Після тривалих та наполегливих тренувань надвірнянець Роман Романенко з чемпіонату світу з кікбоксингу привіз бронзову нагороду. За призове місце у престижних змаганнях боролись спортсмени з вісімдесяти чотирьох країн. Роман зізнається, що його суперники, а це кікбоксери з Ліванії та Франції, були сильними. Надвірнянець уже в першому поєдинку отримав травму, і це завадило йому вибороти золото.
То в різних розділах було. Я два рази з, з ліванцем боксував, раз з італійцем, француз був ще один. В першому бої в, в фул-контакті, в другому раунді я, ну, послизнувся і мені сів так би на шпагат, і ще на мене суперник піднажав і потягнув мені зв'язки дуже. Що в другому, на другий день я вже не міг майже боксувати, але зібрався. Перший бій виграв, потім вже, ну, зайняв, зацепився за медаль, а потім вже не так легко вийшло.
Тренер Романа Тарас Вінтоняк задоволений результатом і вважає, що попереду в його вихованця великі перспективи. Оскільки надвірнянець дисциплінований та наполегливий, зараз він займається не тільки собою, а й тренує школярів.
Роман як спортсмен є скромний, він є впевнений в собі, він дуже є наполегливий, оскільки він не тільки сам тренується, а він вже тренується у нас у школі, а свій фах вже передає молодшому поколінню. Він працює тренером з боксу.
Тарас Вінтоняк зауважує, що зараз, коли в Україні складна ситуація, про спорт не варто забувати, адже через спортивні досягнення юнаки загартовуються як фізично, так і на підсвідомому рівні та стають уже готовими, патріотично налаштованими захисниками рідної держави.
В цей час нелегко виховувати молодь, оскільки ви знаєте, що на даний момент наша країна перебуває в такому важкому стані. І знаходити ті кошти для того, щоб виїхати всього-навсього на любі ці змагання, це зараз представляє велику складність. Практично кожен хлопчик – це є майбутній захисник нашої вітчизни. І наша спортивна галузь, хай треба, щоб наші можновладці не забували, що спорт насамперед – це є закалка і гуртування майбутнього покоління для захисту вітчизни.
Надвірнянщина зустріла спортсмена оплесками. Місцева влада нагородила Романа Романенка грамотою, вручила кобзар, а також пообіцяла сприяти розвитку спорту в районі. Тепер перед Романом стоїть нове завдання – наступного разу з чемпіонату світу привезти тільки золото. Також прикарпатський кікбоксер хоче показати себе і на Олімпійських іграх. Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Новини, телеканал РАІ.